Друзі, ми продовжуємо етер проєкту «Дніпро Вечірній». Далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам із людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нашої студії завітав заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник. Вітаю вас, пане Артеме.
Добрий день.
Отже, на вашу думку, Україна корупційна країна?
Будь-яка країна є корупційною країною, і жодна країна світу не може сказати, що вона повністю перемогла корупцію. Тому це дуже таке оціночне питання. Головне, щоб країна, якій задається це питання, могла впевнено відповісти, що корупція не загрожує суверенітету цієї країни.
Наразі корупція загрожує суверенітету України?
Наразі країна має два фронти. Зовнішній – це росіяни, і внутрішній – це корупція. І саме перемога на обох фронтах забезпечить Україні процвітання і розвиток.
Пане Артеме, останнім часом спалахують все більше і більше корупційних скандалів майже по території усієї країни за участю посадовців різних рівнів. І ось ці обурливі факти, вони викликають масу емоцій у українського населення, тим паче, коли вони дізнаються про те, що вже адміністрація Байдена і представники, наприклад, Німеччини кажуть про те, що корупція є чи не ключовою проблемою взагалі країни зараз, на фоні того, що від початку повномасштабного вторгнення наші західні партнери надають нам критичну допомогу, в тому числі і пряму фінансову допомогу. І кажуть про те, що якщо Україна не впорається, дотично кажуть, з корупцією, то ця фінансова допомога може бути або знижена, або припинена взагалі, а без неї ми не протягнемо. На вашу думку, чи можемо ми впоратися з цією задачею під час воєнного стану, аби просто цю країну втримати?
Ну, давайте будемо об'єктивними. Такі речі звучали раніше, і наша країна дуже давно має співпрацю з Міжнародним валютним фондом, і кожен раз, коли ми отримали фінансування із МВФ, ми завжди змушені були виконувати наше домашнє завдання. Чому я говорю, що змушені? Тому що основним рушієм антикорупційної реформи завжди були підтримка громадянського суспільства і вимоги наших партнерів. Тому це не є якимсь ноу-хау цього часу. Єдине, що зараз це ще більш обурливо, тому що зараз іде війна, і корупція під час війни – це ще більша загроза, чим корупція під час, коли немає війни. Але при цьому ми всі розуміємо, що саме корупція завжди ослаблює державу, а на ослаблену державу завжди напад на більш вирогідніший, ніж напад на ту державу, яка розвивається, яка є потужною. Тому це все не події не цього року і не минулого, але зараз ці виклики ще більш актуальні. З приводу того, чи справиться, це питання виживання країни. Тому у нас просто іншого виходу немає.
І коли ми говоримо про корупційні скандали, корупційні скандали, вони привели країну до Революції Гідності свого часу. Потім, коли з'явилися антикорупційні органи, коли каста недоторканих почала руйнуватись фактично і постійно відбувалися корупційні скандали, які привели до зміни влади. Тобто це історія не нова, але зараз вона вкрай небезпечна. І тим більше, що були такі наративи на початку війни, що давайте будемо мовчати, щоб не підігрувати російським наративам. Так, звичайно, російський наратив – це те, що Україна корумпована країна. Але давайте визнаємо, що нам потрібно багато зробити, щоб подолати корупцію всередині країни і справитися з цим викликом.
А на вашу думку, ось це висвітлення корупційних фактів, це говорить про те, що наші спеціальні органи, наші правоохоронці більше працюють, чи навпаки, що корупції в країні стає більше під час війни?
Це не зовсім просте питання, і кількість корупційних скандалів абсолютно ніяким чином не відображає рівень корупції. Насправді рівень корупції відображає те, наскільки прозорі в країні правила, наскільки важко чи легко займатися корупцією і наскільки легко чи важко бути доброчесним. І тому завдання антикорупційної реформи – це не тільки покарання тих людей, які займаються скоюють корупційні правопорушення. В першу чергу це формування таких правил, при яких корупцією займатися дуже важко. І насправді, якщо ми подивимося, корупцією зараз займатися дуже важко. Чому? Тому що красти, в принципі, ще можна, але розпорядитись дуже важко, тому що постійно вибухають скандали, постійно ми говоримо про те, що, чи особливо зараз це стосується Міноборони, воєнкоматів, там постійно були скандали, і зараз дуже важко розпорядитися тим майном, яке ти десь отримав внаслідок неправомірних дій. Тому ми, на мою думку, на вірному шляху, і зараз потрібно цю можливість використати.
Пане Артеме, декларація про доходи – це в загальному розумінні один з інструментів боротьби з корупцією. Втім, з початком повномасштабного вторгнення в той період вона була відмінена для деяких категорій у нашій країні. Чому так сталося? Навіщо так зробили?
Знову ж таки, декларування – це інститут, який постійно під загрозою, тому що було два рішення Конституційного суду. Одне рішення, яке скасувало відповідальність за незаконне збагачення, і тоді фактично статки чиновників, які шокували, це перша була декларація за 2016 рік, і ці статки шокували як наше суспільство, так і західних партнерів, і з'явилася куча кримінальних проваджень, які закінчилися тим, що вони не були скеровані до суду, але в подальшому на підставі рішення суду конституційно ці провадження були закриті. Потім було рішення Конституційного суду, яким скасовано було відповідальність за брехню декларацію. Це інша стаття Кримінального кодексу, і знову ціла низка кримінальних проваджень була закрита.
От. І зараз третій такий удар – це вже удар був зовні, коли було широкомасштабне вторгнення з боку Росії, і з об'єктивних же причин обов'язок декларувати свої статки був цей припинений. І ось нещодавно, тільки 12 жовтня, обов'язок цей був відновлений. От. І в перші дні війни, очевидно, що це було неможливо подавати декларації, тому що дійсно була важка ситуація. А з вересня 2022 року ми почали ініціювати відновлення декларування, тобто і відновлення і повних перевірок, обов'язку декларації, відновлення спеціальних перевірок. І нарешті, після майже року дискусій, цей закон був прийнятий про відновлення декларування. З 12 жовтня цей закон діє.
Пане Артем, ви сказали, що ви ініціювали цей закон, тобто, на вашу думку, декларування потрібно. Тобто ви не погоджуєтесь з тими думками людей, які були проти декларування на найвищих посадах у нашій Верховній Раді, про те, що це може зіграти на руку ворогу під час війни, що це не на часі.
Я чув ці коментарі, вони були жахливі. Насправді це були жахливі коментарі, тому що в чому роль декларування? Декларування – це не інститут, який повинен карати чиновників. Декларування – це більше інститут запобігання. Тому що коли особа претендує на певну посаду, вона подає декларацію, проходить спеціальну перевірку, і якщо вона її не проходить, ми просто фільтруємо потік людей на державну службу і фактично це мінімізує ризик потрапляння на цю службу людей, які, ну, скажімо так, несуть собі корупційні ризики.
От ви виявили факт, і, на вашу думку, ці статки були отримані особою незаконно. Що далі?
Ну, на прикладі вашого регіону одна з таких моніторингів способу життя, якраз він здійснюється відносно очільника Дніпровського військкомату, і був складений обґрунтований висновок, і на підставі цього обґрунтованого висновку було оголошено про підозру. І в залежності від суми необґрунтованих активів, яка виявляється в ході моніторингу способу життя або в ході повної перевірки, якщо ця сума перевищує 8 мільйонів, тоді це кримінальне провадження за фактом незаконного збагачення, це стаття 368 значком 5 Кримінального кодексу України. Якщо це сума менша, то це і антикорупційна прокуратура на підставі наших матеріалів ініціює позов до антикорупційного суду щодо стягнення цих активів на користь держави.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, яка кількість ініційованих вами справ завершилася погано для того, хто звинувачувався? Скільки в нас вироків в країні? І чи можемо ми якийсь аналіз провести у довоєнний час, вже зараз під час вторгнення?
Будь-який процес, в тому числі процес здійснення антикорупційної реформи, він має такий інерційний характер. І я це все, якщо ми говоримо про вирок, і не тільки по справам, які стосуються декларування, я 7 років очолював Національне антикорупційне бюро України, і я був одним із прибічників і активних стейкхолдерів створення антикорупційного суду, тому що Антикорупційне бюро почало працювати достатньо швидко, в тому числі на підставі матеріалів, які передавало Національне агентство з питань запобігання корупції. Але суспільство тригерило те, що відбувається затримання, арешт і підозри, але потім на стадії судового розгляду справами нічого не відбувається. І, відповідно, ми розуміли, що відсутність вироків, воно негативно позначиться на всій антикорупційній інфраструктурі, і на НАЗК, і на НАБУ. <clears throat> Тому була дуже тривала така гаряча дискусія щодо створення антикорупційного суду. Він був створений і запустив свою роботу 5 вересня 2019 року. І після того справи, які роками висіли в судах і не розглядалися, почали отримувати своє завершення.
Дякую, пане Артеме, за вашу відповідь. Втім, пропоную повернутися все ж до електронного декларування. Із 12 жовтня діє закон, а коли ж громадськість отримує доступ до реєстру електронних декларацій?
Закон зобов'язує НАЗК відкрити реєстр через 2 місяці після набрання чинності <clears throat> цього закону. І чому 2 місяці? Тому що закон врегульовує також і безпекові питання, і цілий ряд декларацій осіб, в першу чергу це військовослужбовці, полонені, інтерновані, люди, які знаходяться на окупованих територіях. Закон зобов'язує врегулювати це все таким чином, щоб декларації цих осіб, я маю на увазі декларації розміщення в публічній частині реєстру декларації яких носить небезпеку для цих категорій, щоб на підставі подань відповідних органів ми ці декларації вилучили із публічної частини реєстру декларацій і вирішили ці безпекові питання. Тобто законодавець, він з одного боку відкрив реєстр декларацій, і ми його відкриємо обов'язково, але при цьому була спроба врегулювати баланс між прозорістю і безпекою з врахуванням того, що дуже багато осіб здійснюють дуже важливу роботу щодо обороноздатності і захисту держави, і тому публікація певних даних про них носить небезпеку саме для цих осіб. Тому мені здається, що тут є певний баланс і прозорості, між прозорістю і забезпеченням безпекових питань.
Пане Артеме, а скажіть, будь ласка, хто робив цей аналіз щодо вилучення конкретних категорій декларантів із реєстру? Як це відбувається?
Це відбувається на підставі подання, ну, там, того ж самого Міністерства оборони, Генерального штабу, Національної гвардії, прикордонної служби. Відповідальність за достовірність цих даних, тобто списку осіб, декларації яких вилучається, несе керівник органу. Це було політичне рішення парламенту, і тут ми несемо відповідальність, і ми не перевіряємо достовірність цих подань, ми просто їх виконуємо. І якщо ви зайдете по якомусь декларанту в реєстр, то ви можете побачити, що там буде записано, що декларація вилучена з публічної частини реєстру на підставі такого-то подання. От, саме для цього закон дав нам 2 місяці, що ми всю цю інформацію зібрали, вилучили і після цього відкрили реєстр декларацій.
Пане Артеме, а чи встигли ви зрозуміти, хто Точніше, які категорії декларантів активно починають виконувати умови закону, а хто не поспішає подавати декларації?
Це питання було актуальне і до відновлення декларування, тому що ми почали просити відновити декларування ще в вересні 2022 року, і ми говорили про те, що хто має можливість і бажання, може добровільно подати декларацію. Добровільно було подано декларації, більш ніж 400 тисяч декларантів подало добровільно ці декларації, коли ще не було обов'язку їх декларувати. Але була така тенденція, яка і зараз продовжується: чим вища посада, чим більше ця посада пов'язана з високим корупційним ризиком, тим менше бажання у декларанта подавати цю декларацію.
Пане Артеме, давайте поговоримо про реєстр викривачів чи єдиний портал повідомлень викривачів. Що це таке, як це працює, що ви вигадали?
Інститут викривання корупції – це один із таких прогресивних інструментів боротьби з корупцією в цивілізованих країнах. І захист прав викривачів – це також інструмент, який повинен сприяти викриванню, самій боротьбі з корупційними правопорушеннями. Створення цього порталу – це була вимога нашого закону, мається на увазі закону про запобігання корупції, і нещодавно цей портал був запущений. Зараз іде процес підключення до цього порталу інших органів, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, ну і інших. І точна кількість цих органів не пам'ятаю, це дуже багато буде органів. І фактично кожен буде мати точку входу в цей портал, в тому числі на умовах анонімності. І цей портал, він має одну точку входу, але потім, в залежності від підслідності, підвідомчості, ця заява буде відправлятися на ті органи, які в даному конкретному випадку повинні розглядати цю заяву. Зараз тільки йде процес підключення цих органів, тому сказати, що цей портал зараз працює на повну потужність, це буде не зовсім так, але він запущений, і зараз ви вже можете заявляти про корупцію, і ми зараз поступово реагуємо і переправляємо ці заяви в ті органи, які уповноважені їх розглядати.
Яка мотивація повинна бути у викривача? Що може НАЗК запропонувати особі, громадянину, аби той... Все одно існують якісь ризики, знаєте, коли людина починає давати таку інформацію на якихось, можливо, високопосадовців, він же може якимось чином постраждати чи ні? Як мотивувати людей все ж більш активніше боротися з корупцією разом з вами?
Ну, захист прав викривачів – це такий цілий комплекс заходів, починаючи від фізичної, можливо, охорони, зміни зовнішності, анкетних даних і таке інше, і закінчуючи матеріальною винагородою в якості відсотку від тієї суми, яка стягнута з особи, яка притягується до за скоєння корупційного правопорушення. От нещодавно було там рішення суду антикорупційного, де викривач зараз повинен отримати 13 мільйонів гривень як винагороду за викривання корупції. Тобто тут є і матеріальний стимул з одного боку, з іншого боку, це і стимул скажімо, громадський обов'язок повідомити про корупцію з метою, якщо всі повідомлять, то відповідно держава зміниться. Ну і відповідно, що держава повинна не на папері, а не на рівні декларації, а на рівні реальних заходів забезпечити безпеку викривача. Тоді воно в комплексі і матеріальна складова, і безпекова складова, вони забезпечать належне існування цього інституту викривання в Україні.
Пане Артеме, ви сказали про 13 мільйонів гривень. Це, безумовно, непоганий такий додаток до основної зарплати громадянина України, який зміг все ж взяти участь у цьому процесі. А як ці кошти будуть виплачуватися? Як лотереї? Спочатку там...
Це вирішується вироком суду. І згідно законодавства кримінально-процесуального, там передбачено, що це безумовне списання із державного бюджету на підставі рішення суду, який підтвердив факт корупції і підтвердив те, що даний факт корупції був виявлений і розслідуваний завдяки цьому викривачу. Тобто це суд в комплексі оцінює ситуацію і в залежності від фактичних даних приймає відповідне рішення.
Зрозуміло. Ви знаєте, одне з найгостріших, напевно, емоційних станів, коли які люди переживали, українці, після початку повномасштабного вторгнення, це спочатку така акумуляція загальної енергії для перемоги, коли всі почали дивитися на президента, залишатися в країні, волонтерити, працювати на перемогу. А потім почалися ці історії із військомами, з представниками ТЦК, і по всій країні їх стає все більше і більше. І спілкуючись з людьми кожен день на різні теми, ми розуміємо, що потрошечку ось ця ситуація починає людей обурювати таким чином, що це може стати просто небезпечно для подальшого розвитку нашого шляху до перемоги загальної. Чи багато справ наразі і чи багато викрито наразі представників ТЦК по всій країні? Можливо, ви перевіряєте представників ВЛК ще якихось ланок?
Ну, робота ВЛК, МСЕК і інших лікувально-військових комісій, вона отримала свою оцінку, і вони стали декларантами. І якщо ми говоримо про безпековий фактор, то військові мають можливість до кінця військового стану не подавати декларації, але особи з числа військових, які входять до числа військових лікувальних комісій, які займаються закупівлями, вони повинні декларуватись і військовий період. Тобто законодавець визнав, що з цим є проблема, і цю проблему потрібно вирішувати. Це перше. Друге, ми про це частково говорили сьогодні, що загроза корупції, вона не менш небезпечна для держави. Тому антикорупційні органи повинні робити свою роботу і в частині запобігання, і в частині притягнення до відповідальності за вчинені корупційні правопорушення. А саме головне, для того, щоб дійсно запобігання було реальним, потрібно виявляти корупційні ризики і усувати їх, запроваджувати прозорі правила, і на це скерована державна антикорупційна програма. Це масштабний інклюзивний документ, який затверджений урядом Після прийняття закону, про яким затверджено державну антикорупційну стратегію, це 1300, приблизно 1300 заходів в різних державних і суспільних сферах, і якраз ці заходи скеровані саме на мінімізацію корупційних ризиків. І від того, наскільки реально буде... Це фактично план боротьби з корупцією, який не тільки сприяє притягненню до відповідальності, але й сприяє усуненню корупційних ризиків і фактично працює як запобігання. І тому, як я про це вже частково почав сьогодні говорити, реалізація минулої антикорупційної стратегії привела до створення незалежних органів, які показали, що недоторканих в країні немає. Зараз це більш масштабний документ, який більш акцентований саме на усунення корупційних ризиків в різних сферах, і в різних міністерствах, в різних органах. Скоро ми будемо аналізувати стан виконання цієї антикорупційної програми. Я впевнений, що будуть лідери міністерства, які реалізовують заходи, за які вони відповідальні. Дуже багато нормативних документів потрібно прийняти, в тому числі в парламенті, на виконання цієї державної антикорупційної програми. Тому зараз <clears throat> є такий план, інструкція, і тут вже ніякі такі, знаєте, маніпуляції не спрацюють. Або ти виконуєш цей план і усуваєш корупційні ризики, тоді ситуація буде виправлятися. Або ти саботуєш, і ми постійно будемо ходити по колу. Тому що ми всі знаємо і пригадуємо, що будь-яка влада, яка приходила до влади в Україні, починаючи з 90-х років, завжди перший лозунг – це боротьба з корупцією. Але потім чомусь ми знову ж поверталися на те саме коло. Зараз ми маємо останній шанс, щоб і ми насправді дуже близько до цього. Або ми з цим справляємося, реалізовуємо той план, який ми вже на нормативному рівні затвердили, або ми можемо втратити країну. І чим швидше ми всі усвідомимо, в тому числі ті, які займають високі посади, тим краще це буде для країни.
Тобто цей ключ, він в усвідомленні? Тому що ви ж кажете про те, що дійсно, і ми всі це розуміємо, що приходять нові люди до керування державними процесами і боротьба з корупцією, ми це чуємо вже десятиліттями. Що стається? Чому люди, ну, мені важко особисто віриться, як звичайній людині, що усі злодії, усі хочуть порушувати закон, усі хочуть красти. Напевно ж, якось люди приходять з одними думками, а потім думки змінюються щодо того, збагачуватися незаконно чи ні.
Корупційні ризики, вони не завжди людина, яка попадає в сферу корупційних ризиків, коли ці ризики на неї безпосередньо впливають, вона може стриматись. Тому ці заходи, про які ми говоримо, вони скеровані на те, щоб створити такі умови, коли корупцією просто незручно займатися. Коли ти накрав, але навіть не можеш нікуди діти, тільки або десь банківську там ячейку покласти чи на городі закопати, а ти не можеш ними навіть розпорядитися. Зараз активісти, журналісти, органи, всі дивляться за високопосадовцями, цими викраденим майном навіть незручно користуватись.
Пане Артем, а чи існує корупція всередині структур, яка покликана з цією корупцією боротися?
Чи існує корупція?
Так.
І ризики корупційні існують в будь-якій організації, тому що в будь-якій організації працюють живі люди. Але внутрішній комплаєнс – це якраз ті правила, які унеможливлюють появу корупції саме в тому органі, про який ми в конкретний момент говоримо. Зараз, от вчора буквально керівник НАЗК затвердив посібник для доброчесного керівника установи організації. Це такий короткий, але дуже такий сутнісний документ, який дає уявлення керівнику організації, яким чином себе вести для того, щоб внутрішній комплаєнс в організації був на рівні і не допускав корупційних проявів. Я можу привести приклад, коли я працював в НАБУ, і так само десь приблизно відбувається і НАЗК. Кожного тижня мені доповідали всі придбання нерухомості, автомобілів, відкриття банківських рахунків працівників НАБУ. І ми не тільки перевіряли і дивилися, а ми перевіряли законність походження джерел цього майна. І люди просто знали, що якщо появиться майно, яке не буде пояснено законними джерелами, відповідно буде реагування. Тому це просто працювало як внутрішній комплаєнс, і в сукупності з належною платою праці воно мінімізовувало корупційні ризики. Отакий плюс-мінус схожий механізм потрібно використовувати в будь-якій організації установі, тоді ці ризики будуть мінімізовані.
Ну, а були випадки, коли людина не могла пояснити, звідки майно?
В НАБУ? Ну, ви ж знаєте, що в НАБУ за 7 років жодної людини не було затримано за одержання неправомірної вигоди. Жодної. Це була мрія будь-якого правоохоронного органу, але цього не було зроблено. І це якраз говорить про те, що належно розбудований внутрішній комплаєнс, він діє як інститут запобігання, і тоді ми маємо некорумпований орган.
Пане Артеме, наприкінці хочу запитати вас про країни з найменшими ризиками корупційними. Чи можете ви назвати декілька таких, до яких би ми могли йти саме цим шляхом, на яку країну в плані боротьби з корупцією ви би хотіли, аби Україна була схожа?
Це буквально от нещодавно в мене була схожа розмова, і я пояснював, що універсального такого рецепту немає, тому що ми повинні враховувати багато факторів. Звичайно, що ми вивчаємо моделі інших країн, дивимося, наскільки вони адаптовані під наші реалії, і, в принципі, ми йдемо своїм шляхом. Хоча деякі окремі елементи ми запозичуємо із тих країн, які вважаються такими, що яким вдалося. Це скандинавські країни, в тому числі, яких фактично дуже низький рівень корупції, вони постійно в лідерах рейтингу Transparency International.
Ну і наприкінці, чи вірите ви в те, що у найближчий час Україна все ж зможе подолати оцей критичний рівень корупції, і ми зможемо називатися країною цивілізованою вже 100%?
Якщо ми через певний час з вами будемо мати розмову, через рік, наприклад, будемо мати розмову на цю тему, значить, ми будемо вважати, що частково це вдалося, ми живі, ми продовжуємо розбудовувати нашу країну. І тоді можна зробити буде висновок, що дійсно це вдається. Це не буде швидкий шлях, це не буде там тиждень, місяць, але точно у нас не так багато часу. І буквально через декілька років ми зможемо підвести риску, чи ми справилися, чи не справилися. І тому у нас дуже мало часу, але і, мені здається, і запит суспільства дуже великий. Особливо він зараз актуальний, коли йде війна, коли гинуть люди, коли обурення, як ви самі розпочали нашу розмову, воно зростає. Тому, я думаю, ми маємо зовсім іншу обстановку, яка дає можливість ще більше розраховувати на певний результат.
Дуже дякую вам. Це був Артем Ситник. Дякуємо і вам, друзі, за вашу увагу. Проєкт «Дніпро вечірній» повернеться рівно за тиждень. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна. Дякую вам, пане Артеме. Якщо у найближчий час будете десь поряд із нашою студією, будь ласка, заходьте ще. Ми будемо раді бачити вас.